Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Лев. Щось у вашій фінансовій сфері відбудеться так добре, що це буде приводом для святкування. Чи збільшення зарплати, окладу вашого, чи підняття по кар'єрних сходах, чи розширення вашого бізнесу. От щось настільки хороше, настільки приємне, настільки фінансово вигідне, що ви дійсно захочете то відсвяткувати чи в колі ваших колег, чи в колі близьких вам людей. Здоров'я також буде на висоті наступного тижня. І сили вдосталь, і енергії вдосталь, і імунітет чудово працює, здоров'я вистачає. Ви просто насолоджуватиметеся станом вашого здоров'я наступного тижня. Так усе буде чудово та гарно. Ох, чого не можна сказати про романтичні стосунки? Тут все далеко буде не так гарно, а то навіть і навпаки. Якісь сварки, якісь конфлікти, якісь непорозуміння. Щось буде між вами, що просто зіпсує вам в романтичному плані наступний тиждень. Ви якось не чутимете одне одного, не розумітимете одне одного. Кожен, швидше за все, буде доводити, що це я правий, а ти мене ображаєш, а інша людина буде доводити, ні, це ти мене ображаєш, а я правий чи я права. Ну, імовірно, дійсно таки ваша фінансова сфера принесе вам можливість для святкування, бо навіть карта про відпочинок вказує на те, що ви будете щось святкувати. Чи то застілля у вас буде якесь, може додому запросите когось, може в парк кудись поїдете, може на природі десь поляну накриєте, в колі або тих людей, які посприяли вашому фінансовому успіху, чи в колі ваших близьких та рідних. В будь-якому варіанті це буде приємне таке спілкування, приємне святкування отого успіху, якого ви досягнете наступного тижня.